Як має виглядати місто в майбутньому? В Івано-Франківську розробляють концепцію розміщення зовнішньої реклами. Вона чітко регламентуватиме вигляд рекламних конструкцій та місце їх розташування. Місто поділять на декілька зон. Бігборди лише на об'їзних дорогах та промислових районах. Це так звана четверта зона. У другій і третій реклама розміром до вісімнадцяти квадратних метрів. У першій – до одного квадратного метра та сітілайти. А от нульову зону та пам'ятки архітектури взагалі захистять від барвистого розмаїття.
Після прийняття даної концепції розміщення реклами на пам'ятках архітектури буде заборонено. Сквери, центральна частина міста частково, сквер Міцкевича, площа Шептицького входять в так звану нульову зону, де є, де повністю не буде зовнішньої реклами.
Крім того, на сайті міськради створять схему розміщення зовнішньої реклами. На ній можна буде обрати вулицю та дізнатися, де є реклама і вільні місця для неї та хто власник існуючих конструкцій. Підприємці від скорочення рекламних площ не у захваті, а от мешканці переважно за те, щоб навести порядок у місті.
А в принципі, реклами тут, мені здається, не так. Щось краще таке, більш, що підходить до нашого Івано-Франківська. Якісь фотографії, конкурс з фотографів, щось таке. Мені здається, це було би краще.
У нас і так лишилося мало історичних споруд, по суті, таких, скажімо так, які відповідають старині, а ще завішано всякими.
Я взагалі негативно до зовнішньої реклами ставлюсь. Я за те, щоб її забрати з центральної частини міста.
Щоправда, зменшення кількості реклами призведе й до скорочення надходжень до бюджету, адже наразі вона дає близько трьох мільйонів гривень на рік до міської казни. Втім, поки що концепцію розміщення зовнішньої реклами доопрацьовують, і лише після цього вона буде подана на затвердження.